Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Події, які відбулися минулого четверга в Черкасах навколо Свято-Михайлівського храму, привернули увагу всієї України і не лише України. Це не дивно, адже мова йде про найбільший храм України і один з найбільших храмів у світі. Ми про це сьогодні обговоримо із одним із учасників цих подій, але на початку я пропоную подивитися сюжет, щоб ті, хто, можливо, не в курсі, зрозуміли, про що йде мова. Будь ласка.
Битва за храм. У Черкасах Свято-Михайлівський кафедральний собор, який розташований у Соборному парку, став місцем протистояння вірян.
Ходіть у церкву, ходіть, моліться українською мовою за Україну.
Зранку прихильники Московського патріархату витіснили військових капеланів ПЦУ із храму, після чого забарикадувалися. На територію впускали лише тих, кого знали особисто.
Ми Богу молимося. Ну так моліться, хто вам не дає? Ідіть до церкви, моліться. Відкрито. Слава Богу. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес.
Згодом прихильники православної церкви зібралися з більшими силами. Підійшли як цивільні, так і військові. Люди у формі утворили основну рушійну силу мітингу. Під час сутички був застосований сльозоточивий газ. Врешті адепти промосковської церкви мусили відступити. Міський голова урочисто оголосив, що Свято-Михайлівський кафедральний собор переходить до відомства Православної церкви України.
Відповідно до рішення зборів протоколу номер 1 парафіяльних зборів віруючих релігійної громади парафія Різдва Христового Черкаської єпархії Української православної церкви, Черкаська область, Черкаський район, громада парафіяльної церкви вирішила одноголосно прийняти рішення про переход до Православної церкви України.
Разом черкасці помолилися за Україну та її захисників. Літургію очолив владика Іоанн, митрополит Черкаський та Чигиринський ПЦУ.
Нашого гарнізону Черкаського. Це воля громади нашої Черкаської, щоб в цьому храмі лунали українські молитви за наше українське воїнство, за нашу українську державу, а не за якісь віртуальних воїнів, отечество і іншу російську єресь.
Програма «Актуальна розмова» в ефірі. Ми сьогодні говоримо про події, які відбулися в четвер навколо і в самому Свято-Михайлівському храмі. В нашій студії головний військовий капелан Черкаської області отець Назарій. Наші вітання. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Отець Назарій, як все почалося, і навіть ми бачили сюжет, як все розпочалося, як витіснили і як розгорталися події. Будь ласка, ви як людина, яка там перебувала.
Ну, по факту громада вже давним-давно проголосувала за те, щоб цей Свято-Михайлівський собор перейшов в Православну церкву України. Але, як ви знаєте, всюди, де переходять храми, де громада голосує, Російська церква в Україні, її парафіяни, прихожани і священики протестують до останнього. Майже ніде не відбувається це мирно. Вони не згодні з рішенням громади, вони не згодні з рішенням судів, вони не хочуть їх виконувати. Ну, розумієте? І які інші методи, потрібно їх звідти виганяти. Це ж не просто ось цей Свято-Михайлівський собор, це ж не просто храм, де приходять люди, моляться. Це така ячейка російської пропаганди, яка промиває мізки нашим українцям. І вони тут чекають потім руський мір. Розумієте, їм навіть гасло «Слава Україні», воно огидне, вони не можуть на нього відповісти. Це основний маркер. Вони не можуть відповісти. Коли їм кажуть «Слава Україні», ви згадайте, що вони кажуть, не треба Україну славити, треба Богу славити. Ну, ми і кажемо їм «Слава Ісусу Христу». А що вони нам відповідають? Нічого не відповідають. «Спасі Господі, спасі Господі» російською мовою. І це вже останнім часом, це вже відкрито було. Тобто рішення громади, вони плюють на нього, суди програли, плюють на це. Ну то потрібно боротися із цим руським міром, потрібно його... Ми воюємо із росіянами на фронті, та? А в тилу що у нас цвіте і пахне російська пропаганда, а потім ми кажемо, а де беруться ці колаборанти, які здають об'єкти військові, які наводять ракети, які палять автівки військовослужбовцям. Ось це діяльність Російської Федерації всередині нашої країни. І ми зайшли туди вже по факту відтіснили їх і зайняли цю територію. А вони зібрали свої сили, ви бачили, скільки там людей, там більше 300 людей було. І це ж всі Ідейно за Росію, за цю, вони чекають тут руський мір. І це ще не всі, що прийшли, розумієте, яка це масив людей.
А хто штурмував з їхнього боку? Контингент, хочеться почути.
Ну, та різні там були.
Кого ви бачите там?
Ну там як тих, кого я опізнав, це отець Василь, який в тому ж соборі служив, отець Сергій, його син отець Артемій, який на Живчику у нас там на пляжі храм є, служить, який нам активно кричав і крив матом і тому подібне. Особисто мене там, ну, я на це не реагую, бо, ну, розумієте? І вони кажуть, ми українці. Це все брехня. І коли вони вже нас задули газом, там мене особисто вони вже разів 5 задували, там ти не можеш вже дихати нічим. Задували газом, то вже ніяк не утримаєш. Вони нас витіснили в собор з території, ми закрилися, і ви бачили відео, де, ну, воно по інтернеті гуляє, де по нас летіли і лавочки, і скло. Мені особисто просто отак задули газом, я вже нагнутий стою, відкашлююся. І я чую, як мене в шию отако хтось рукою отак лупить. Ну, я піднімаю голову, це хтось із їхніх там священиків був. Я його особисто не знаю, але я бачу, він в підряснику з бородою, з хрестом.
Тобто, скажімо так, назвемо їхніми командирами, організаторами були люди-священники.
Та, вони, але почались активні дії, коли приїхав владика Феодосій, Денис Снігирьов.
Так.
І він дав команду «Ламайте». Це я особисто чув. Він дав цю, він стояв у воротах отаку, дав команду «Ламайте», робить крок назад і все. Вони нас дують газом, ламають, проламують всі ці ворота і все. Ви бачили, як священики хапали, затоптували наших хлопців. От. І ми кажемо, це що, святі люди так поступають? Це все або ідейні рускоміровці, або агенти російського впливу.
Отець Назарій, з нашого боку, хто звільняв храм? Що це був теж контингент? Хто що це за люди? В сюжеті мова йшла, що багато людей у військовій формі.
Ну, багато це наші ветерани, які нам допомагали.
Так.
Це активні люди. Ну, там не лише ж були в військовій формі, там були і в цивільному. От. Тому ветерани в основному, хто був у військовій формі, чи там в зеленому був в оливі. От, всі активісти, які там, ви знаєте, і на заклик нашого голови міста теж під'єдналися люди, які тут всередині. От. Але багато людей, які фактично були витіснені з цього храму ще раніше, тому що їхня вся оця організація, коли приходиш, ти багато від людей чув, заходиш в церкву, вони кажуть, ну, де там можна свічку поставити, де це, вони кажуть, а в якій ви церкві хрещені? І вони виганяли, ні, ідіть туди, де хрестили вас. Я скількох людей зустрічав, до мене підходили, кажуть, я тут вперше за 5 років, я тут вперше за 10 років, каже, я ходив, але потім, каже, як оцей руський мір наступав, каже, мені просто вже стало огидно сюди ходити. І люди з сльозами на очах приходять, повертаються. Та й сьогодні я був у соборі, люди теж повертаються, розмовляють, кажу, о, я вже, каже, і забула, як виглядав цей собор. А ми ж живемо, каже, отут он, каже, через дорогу ми живемо, а ми змушені були ходити в інші церкви, бо, каже, тут не могли прийти, бо тут сюди руський мір.
Яка ситуація в даний момент? От станом на сьогодні.
В даний момент там у нас на території Національна гвардія, поліція, Дивиться за порядком. От, по факту люди потрохи приходять, моляться собі, роздивляються, згадують. Це ще, рахуйте, зараз час поки що йде спогадів. Люди не були там роками в цьому храмі, їх нікого не пускали. Зараз люди приходять, згадують спогади, згадують, що вони там 10 чи 15 років тому назад їх тут хрестили, чи вони хрестили своїх дітей. От це все спогади, цей храм буде поступово наповнюватися цими вірянами, які були вигнані звідти. І от така ситуація, люди ходять зараз, все це згадують, приходять, моляться, ностальгують за тим, як вони колись ходили. Колись вони кажуть, Боже, тут нарешті знову почала звучати українська мова. Бо ви знаєте, владика Софроній, він багато чого на українську мову перекладав. Він був тим, хто хотів, щоб звучала українська мова. Він навіть був тим ідейним керівником, який хотів автокефальну церкву. Він мріяв, щоб цей собор перейшов. І вчора ж ви бачили, отець Петро, це його старший брат, владики Софроній, який служить у Смілі. І Смілянщина вся після повномасштабного вторгнення Росії на територію України, вся Смілянщина перейшла, всі священики. То це ж настрій ось двох братів. І він прийшов, він вчора з нами співслужив, і він радо так казав нарешті, каже, я повернуся в той храм, де будував мій брат.
Знімальні групи нашої телекомпанії, от неодноразово ми виїжджали в різні <clears throat> міста і села Черкаської області, де відбувалися от подібні переходи. І те, що ми бачили, це було голосування. Тобто голосували люди і таким чином переходили. Як відбувався перехід тут?
Ну тут громада, це вам треба питати точну дату у наших єпархіальних юристів.
Навіть не дата, от я по формі, як це все відбувалося?
Так само люди збирались там, оголошували збори, і люди збирались, і всі, хто там живуть поблизості, всі, хто були прихожанами раніше до цього витіснення храму, і вони, ну, поки їх не витіснили з цього всього, і вони голосували, що так, ми хочемо, щоб ця церква була Україною, ми ж тут ось живемо, ми парафіяни цього храму.
Так само, так? Отець Назарій, от якщо послухати прихильників московитів або тих же московитів, от вони часто говорять про те, що зараз відбувається от в православ'ї України, що це рейдерство, що це бандитське захоплення і так далі. От які ви аргументи висловили, що це не так зовсім? От цей храм, він будувався за які гроші навіть, от якщо подивитися?
За гроші черкащан, звичайно.
Черкащан.
І громада черкаська всі права має. Він не належить чи там митрополиту Феодосію, чи його там вікарію Антонію. Він не належить купці людей. Цей храм і цей весь комплекс належить громаді. А вони там роблять, наприклад, там хтось переоформляє типу, на себе, що це вони якісь там власники. Ну, це вони проти закону все це. Громада будує, а потім вони кажуть, це буде моє. Ну, як це? Так не можна.
Отець Назарій, там на території храму є ще об'єкти, які не завершені. Ну, багато там ще, в принципі, є що робити. Якщо маєте інформацію, чи це буде продовжуватися, буде...
Ну, я вам скажу так, зараз ще поки рано все це говорити, тому що нам зараз потрібно налагодити взагалі всю працю тут. Ну, ви ж бачите, це великий собор, велика територія, там єпархіальне управління. От ми зараз поки що думаємо про те, як все це налагодити, впорядкувати, вичистити. Там я походив, там смітники такі страшне, його поки ще повичищаєш все це. Я вже там не хотів дуже знімати, знаєте, вже достатньо. От, треба все це привести до нормального порядку, на це потрібен час. От, а потім уже ми будемо думати далі, як громада міста вирішить, що там з тим голубом, наприклад, який мав бути збудований, що з ним робити. Це буде прийматися громадою, так як і воно має бути. Громада володіє, і громада буде приймати. Тим більше, цей собор призначено гарнізонним собором для наших військовослужбовців. От, і основними, хто буде туди приходити, це наші військовослужбовці, віряни, це їхні члени родин, це наші родини загиблих воїнів, розумієте, це родини безвісті зниклих, які рахуються. От. Вони якраз можуть, там і настоятель, ну, точніше, благочинний цього собору, це отець Володимир, він є бригадним капеланом 118-ї бригади. Ну, і для того, щоб військовослужбовці могли прийти, помолитись, отримати від капелана розраду, якусь спілкування. Для того і ми, військові священники, є в Збройних силах, щоб підтримувати цей дух. Ну, тепер це буде місцем збору от якраз військовослужбовців нашої общини.
Але ж будь-який цивільний може прийти туди.
Та, звичайно, цей храм відкритий для всіх.
Це, звичайно, це...
Та, відкритий для всіх.
Чи є важкопоранені, чи всі здорові, живі після цих подій? Маєте інформацію?
Та є поранені, є хлопці, яким прям там побили лице, яких там гулі на обличчі були з наших. Ну, ви навіть по відео бачили, де наш, із нашої сторони наш хлопець стояв, отак руки розклав, він стримував їх, і йому зразу прилітає в лице. І він так от падає, і вони ще його й палкою добивають. Розумієте? Коли ми відступали з того собору, вони так лавкою перегородили, і на нашого бойця, щоб не випустити, його почали там пресувати, я вже ту лавку відсуваю, його витягнув отако.
Ну, живий, все нормально, я кажу, всі побитий.
Ну, живий, але побитий. Ну, ми не могли дихати, не могли дивитися. Ну, все це ми були червоні, кашляли від цього газу задутого.
Уже відбулося перше служіння, ну, служби українською мовою.
Так, звичайно, учора в неділю владика Іоанн, наш голова синодального управління і наш архієрей Черкаський Чигиринський, із співслужінням із владикою Олександром, вони звершили першу божественну літургію.
І ця рана не загоїться протягом цілого життя.
От ми зараз вже можемо бачити ці кадри.
Так. От ви бачите, що зібралося скільки вірян. Тобто це люди, які знову прийшли у свій храм і вільно можуть бути. Військовослужбовці прийшли, цивільні прийшли, він відкритий для усіх. Ну, це у нас кадри, скоріш за все, із молебня, який був в цей же день. Так, який був в цей же день. Ось отець Володимир. Українською, звичайно. Отець Володимир ось на екранах.
Оце ми бачимо нового настоятеля, так?
Так, це новий благочинний цього собору. Оце він на екранах.
Отець Назарій, от, на сам кінець, з нами зайнята людина, у вас сьогодні ще багато справ. Хотілося б, не можу вам, я вам це питання не поставити. От яку мету переслідували ті, хто штурмував цей храм, ну, зайняли його? Звичайно, це, скажімо так, пропагандистська мета. Це, можливо, навіть створити картинку для шоу на кшталт там Скабєєвої, Соловйова і так далі. І давайте будемо відвертими, вони свої мети досягли. Чи варто було от зараз, вже трошки вляглися, от, знаєте, трохи емоцій вляглися, зараз би ви штурмували б, чи все-таки, ну, скільки б вони там просиділи, що б вони там робили?
Медійно так. Та вони б до останнього просили. Треба розуміти, що це храм, це не просто там найбільший собор в Україні. Це єпархіальне управління. З цього управління владикою Феодосієм, який проросійський, по ньому ж ви знаєте, скільки кримінальних справ, владика Антоній, якого він сюди притягнув з Москви, та вікарій, та його заступник.
Ну, заступник його там.
Вони вели мережу не лише пропаганди, вони вели мережу управління всього цього. Це ж центр Черкас. Тут було управління всіми цими пропагандистськими діями і підривною діяльністю і тому подібне. Розумієте? Ми, як то кажуть, відрізали ось цю голову цього змія. Вони тепер не зможуть централізовано тут управляти. Це все таємно збиралося, тут ніхто їх не бачив, і вони свої діла вели. Розумієте? Тому тут це не дуже важливо з точки зору позбавлення, як то кажуть, ФСБшної структури центру управління. Ось що дуже важливо.
Я вас не прошу назвати цифри, можливо, ну, якби ви їх і не знаєте, але от навіть суто візуально по тенденціям не зменшуються ці переходи, скажімо, активність переходів. От як би ви оцінили зараз цей процес?
Ну, я скажу так, зменшується, але те, що вони продовжуються, це показує, що все-таки наші українці, вони свідомі, вони поступово-поступово переходять. Розумієте, я знаю, як важко звільнитися від цього руського міра, як він тебе затягує, як оце рабство тебе гнітить. Бо я сам теж колись був прихожанином Московської церкви. І коли я перейшов в Православну церкву України, будучи просто прихожанином, мені надзвонювали священики, як ти міг, та ти зрадник, ти поїдь до того священика, він тобі розкаже, ти поїдь до того. Тобто вони навіть прихожан не випускають, тобто нема свободи. Господь каже, що ми ж маємо свободу віросповідання, вірно? Господь сам зробив нас вільними людьми, а вони позбавляють ось цієї свободи. І навіть якщо ти перестаєш ходити в їхню церкву, ти йдеш, ти ж православний, все одно просто йдеш в іншу церкву. Вони надзвонюють, вони погрожують, вони тебе переконують, вони чинять тиск психологічний і моральний.
Це як тоталітарна структура вже, розумієте, це не церква, бо церква керується Духом Божим, а Дух Господній – це свобода. Я маю право там прийти в храм чи не прийти в храм. Я маю право, я хочу сьогодні в цей храм пішов, а завтра хочу в цей. Це моє бажання. А тут вони позбавляють цього, розумієте?
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був отець Назарій, головний військовий капелан Черкаської області. І що головне, ну, який висновок можна зробити з почутого, з того, що він сказав, це храм відкритий для прихожан, прихожан Православної церкви України. Тож йдіть, моліться, і, от, як запевняє отець Назарій, ніхто вас звідтіля не вижене, і там знову звучить українська мова і молитва українською мовою. Дивіться телеканал ВІККА, це була програма «Актуальна розмова». Щасти вам і пильнуйте себе.